Досягнення внутрішньої свободи вимагає дій та взяття відповідальності. Відповідальність – це визначати кордони, утримувати дистанцію між своєю свідомістю та страхами й деструктивними станами. Спираючись на свій власний досвід, я можу запевнити, що є велика різниця між твердженнями «я є» та «я маю». Сказати «я депресивний» або «я товстий» означає повністю злитися з хворобою, ідентифікувати себе як щось дисфункційне, тобто ще більше посилити неправдиві переконання про свою сутність. Але я, моя свідомість не дорівнює діагнозу, стану чи хворобі. Якщо я скажу, що у мене є депресивний розлад чи я маю зайву вагу, утворюється необхідна відстань, що дозволяє поглянути на ситуацію та обставини зі сторони. Це дає змогу задуматися про пошук рішення. Наші думки та слова посилюють наші вірування, утворюючи таким чином ілюзорну реальність. Тому важливо бути дуже уважним до того, що ми думаємо та говоримо про самих себе. Адже по своїй природі ми вільні, багатогранні, творчі створіння, які подекуди проживають важкий та місцями неприємний досвід. Але він не має визначати, ким ми є на сто відсотків.